По дев'ятій в Україні на п'ятому каналі розпочинається етер наживо і далі час новин. Двох громадян України, яких вважали загиблими, врятували з-під завалів будинку в турецькому місті Хатай. Про це повідомив український посол в Туреччині Василь Боднар. І ще четверо українців постраждали. Загрози життю немає. Ще дев'ятнадцять громадян України не виходять на зв'язок. тридцять вісім вдалося розшукати. Усім надають допомогу. Рятувальні роботи в Туреччині тривають. І зараз ми можемо бачити трансляцію з цієї країни наживо. Загалом через руйнівний землетрус уже понад сім тисяч загиблих, більше як п'ять тисяч жертв у Туреччині і ще понад дві тисячі у Сирії. Докладніше розповість Нонна Стефанова.
З-під завалів після землетрусу в Туреччині та Сирії досі дістають живих людей. Але час грає проти рятувальників. У поруйнованих стихією регіонах випав сніг, тож ті, хто вціліли після підземних поштовхів, можуть померти від переохолодження. Поки влада зосередилася на порятунку живих, сотні людей чекають, коли дістануть із-під завалів їхніх близьких, загиблих. Хтось гріється в імпровізованих притулках біля поруйнованих будинків, а хтось вирушив у наметові містечка.
Там під завалами двоє моїх племінників.
Dün gördüğünüz arkamdaki enkazda iki tane yeğenim var.
Будинок обвалився у другій годині у понеділок.
Tam saat iki sıralarında şu bina çöktü. Bunun gibi belki yüzlerce bina daha çökmüş.
Мабуть, таких будинків сотні. І тисячі людей досі під руїнами.
Ve binlerce insan daha şu anda bu enkazların altında.
Влада забороняє нам діставати їх самостійно, але й не надсилає нікого на допомогу.
Ne bırakıyorlar kendimiz müdahale edelim, ne çadırlarda kalıyoruz.
Поки що живемо у цих наметах.
Nereye kadar, kaç gün kalacağız bilemiyorum.
Як довго будемо тут, ніхто не знає.
Artçılar devam ediyor.
Досі є повторні поштовхи.
Hemen hemen bunun da ne kadar süreceğini bilemiyoruz.
Ми спустошені, навіть немає слів, щоб описати це.
Şu anda çok büyük perişan göre.
Ми намагаємося знайти намет, щоб розташуватися там, але вільних немає.
Çadır bulmaya çalışıyoruz. Çadır e, yok. Çadırlar tabii büyük bir sıkıntımız var.
Велика проблема з розміщенням.
Bu konuda yetkililerden yardım talep ediyoruz hocam.
Просимо владу допомогти нам.
Через масштабні наслідки землетрусу Туреччина на три місяці оголосила надзвичайний стан у десятьох провінціях. За словами президента Реджепа Ердогана, природне лихо стало одним із найбільших не лише для Туреччини, а й для всього світу.
Etkili afet bölgesi olarak ilan edilmiş.
Поточна ситуація вимагає надзвичайних кроків. Ми оголошуємо зонами стихійного лиха десять провінцій, де стався землетрус.
Arama kurtarma faaliyetlerinin ve sonrasındaki çalışmaların süratle yürütülebilmesini temin için anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin bize verdiği yetkiye dayanarak olağanüstü hal ilan etme kararı aldık.
Також запроваджуємо надзвичайний стан у цих провінціях, щоб оперативно провести пошуково-рятувальні роботи. У місцях, близьких до зони стихійного лиха, готуємо готелі, які нині закриті через зимовий сезон, аби розмістити в них постраждалих. Лише в Анталії для цього виділили п'ятдесят тисяч ліжок.
Deprem yaşanan on ilimizi kapsayacak.
Впоратися з колосальними масштабами лиха допомагає міжнародна спільнота. Поміч Туреччині запропонували сімдесят держав, зокрема й Україна.
До зони стихійного лиха направили близько сотні працівників Де Ес Ен Ес. Понад тисячу рятувальників відправить Європейський Союз. У Сирії ситуація значно складніша. Ця країна також зазнала значних людських втрат і руйнувань. В О О С та Німеччина закликають сирійський режим Башара Асада надати доступ до гуманітарних і пошукових місій.
Всі міжнародні гравці, зокрема Росія, повинні використати свій вплив на сирійський режим, аби забезпечити гуманітарну допомогу жертвам землетрусу.
Lage mit den äh, stetigsten steigenden Todesopfern und nach wie vor unglaublich vielen Vermissten ist das absolute Gebot jetzt, dass die humanitäre Hilfe dort ankommt, wo sie gebraucht wird.
Слід переконатися, що гуманітарні місії справді доїдуть до місця призначення без будь-яких додаткових перешкод, бо кожна хвилина і кожна година цінні.
Und das ist in Nordwestsyrien natürlich ganz besonders äh, der Fall, weil die Versorgung ohnehin dort schon, schon ähm, alles andere als gut ist.
За цей час можна врятувати багато життів.
Deswegen sollten alle internationalen Akteure, Russland eingeschlossen, ihren Einfluss auf das syrische Regime nutzen, dass die humanitäre Hilfe für die Opfer dort auch an.
Також важливо, аби зараз замовкли гармати, а всі зусилля в регіоні були спрямовані на гуманітарну допомогу, порятунок і захист постраждалих.
Турецька влада наводить невтішну статистику, що землетрус вплинув на шістнадцять відсотків населення. Уряд виділив чималі кошти на допомогу постраждалим – сто мільярдів турецьких лір – це майже п'ять мільярдів доларів. Подолання наслідків стихії матиме вплив не лише на гуманітарну і соціальну, а й на політичну ситуацію. Як саме, покажуть президентські вибори у травні. Нонна Стефанова, Христина Катарина, П'ятий канал.
Ми стоятимемо з вами стільки, скільки буде потрібно. З такими словами до українців звернувся американський президент Джо Байден. На непохитній підтримці України він наголосив під час своєї щорічної промови перед Конгресом про стан держави.
Investing in American innovation and industry that will define the future, that China, investing in our alliances and working with our allies to protect advanced technology.
Байден зазначив, російське вторгнення стало випробуванням для всього світу, однак Америці вдалося сформувати глобальну коаліцію для підтримки України.
Will you stand so we can all take your picture?
Серед почесних гостей в залі Конгресу була присутня амбасадорка України у США Оксана Маркарова.
Thank you.
У промові Байден також зосередився на економічних викликах, які постали після пандемії і глобальної економічної кризи. Згадав також про загрози для демократії та протистояння з Китаєм.
Stand up and show. Just days after Vladimir Putin unleashed his brutal attack against Ukraine.
Я виступав у цій залі торік лише за кілька днів після того, як Путін розв'язав свою жорстоку війну проти України.
A murderous assault, evoking images of death and destruction Europe suffered in World War Two.
Смертельний напад, що викликає образи смерті та руйнування, яких Європа зазнала ще під час Другої світової війни.
Putin's invasion has been a test for the ages, a test for America, a test for the world.
Вторгнення Путіна стало випробуванням для Америки, випробуванням для світу.
Would we stand for the most basic of principles?
Чи обстоювали б ми головні принципи, обстоювали б ми суверенітет, чи обстоювали б право людей жити вільними від тиранії, чи стали б ми на захист демократії?
Would we stand for sovereignty? Would we stand for the right of people to live free of tyranny? Would we stand for the defense of democracy?
За рік ми знаємо відповідь.
For such defense matters to us because it keeps peace and prevents open season on would-be aggressors and threatens our prosperity.
Так, ми зробили б це, і ми це зробили. Ми об'єднали НАТО та створили глобальну коаліцію проти агресії Путіна. Ми були з українським народом.
One year later, we know the answer.
Сьогодні ввечері до нас знову долучається амбасадорка України у США.
Yes, we would, and we did.
Вона уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу.
We did.
Пані посол, ми єдині у підтримці вашої країни.
And together, we did what America always does at our best.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно.
We led. We
Почали з іграшкових танків, продовжать справжніми. Міністерство оборони Німеччини назвало дату, коли до України приїдуть танки «Леопард два». Це станеться вже наприкінці березня, пообіцяв Володимиру Зеленському міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він відвідав із візитом Київ уперше на посаді глави Міноборони. Пісторіус привіз сувенір – іграшкову модель німецького танка «Леопард». Публікуючи світлину з німецьким колегою, український міністр Олексій Резніков пожартував, мовляв, перший «Леопард два» уже прибув до Києва, а згодом їх буде значно більше. Міністр оборони України подякував канцлерові Німеччини та німецькому народу за підтримку, так само, як і президент Володимир Зеленський зазначив, що Україна спроможна деокупувати свої території і то найближчим часом, але тривалість цього часу залежить від коаліції держав на підтримку України.
Час виклики, ми останні рішення щодо системи, щодо батареї «Петріот» і щодо рішення щодо постачання леопардів. Важливе для нас рішення. Мардери, які точно будуть гарантувати зміцнення і наповнення наших бригад, тому що дійсно дефіцит і бронетехніки, дефіцит артилерії.
Це перший мій візит, щоб показати і відзначити мою солідарність, солідарність нашого уряду Німеччини, і також наголосити, як ми захоплюємося тим, що роблять Збройні сили України. До цього можна ставитися лише з глибокою повагою. Німеччина вже багато зробила, але ми хочемо і надалі надавати підтримку.
Нічні ракетні удари по центру Харкова. За даними обласної влади, чотири ракети москолоти влучили у промисловий об'єкт у Київському районі міста. Зруйновані будівлі, спалахнули пожежі. У центральному парку удари були в землю, без постраждалих. Протягом минулої доби росіяни гатили артилерію також по Вовчанську. Одна жителька загинула, іншу шпиталізували. Вогонь охопив будівлю лікарні. Її повторно пошкодили окупанти. Один з уламків влучив в автомобіль швидкої, яка везла пацієнта якраз. Ніхто не постраждав. У Куп'янську зруйнували шість гаражів і пошкодили ще десять. Важкою артилерією атакували загарбники Нікопольський район на Дніпропетровщині. Зо два десятки снарядів випустили також по Червоногригорівській громаді. Як інформує очільник обласної ради Микола Лукашук, постраждалих немає, наслідки обстрілів поточнюють. І понад дев'ятсот окупантів вже не побачать поразки Московії. Загалом Збройні сили України ліквідували понад тринадцять тисяч чотириста росіян. На попіл перетворили ще вісім танків, а ремонт не допоможе ще п'ятнадцятьом бойовим броньованим машинам. Останній свій постріл здійснили ще чотири артилерійські системи ворога. Не допоможе москолоті один засіб протиповітряної оборони. Сили оборони підбили ще три безпілотники також. Захисники неба відмінусовують залізних птахів окупантів. Ще один літак та гелікоптер здійснили вимушене приземлення. Подбали українські воїни і про автотехніку. Залізячам стали ще, ще п'ять одиниць. Також погоріли три одиниці спецтехніки. Минулої доби росіяни вісім разів били ракетами по території України, двадцять один раз атакували з неба. На Куп'янському та Лиманському напрямках від ворожого вогню потерпали понад сорок населених пунктів. Крім того, поблизу Водяного російські загарбники скидали з безпілотників на позиції наших військових аерозольні сльозогінні гранати. Про бойові дії на фронті звітує Генеральний штаб.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Червонопопівка, Шипилівка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Федорівка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та Богоявленка Донецької області. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два ворожі Б П Л А типу «Орлан». Наші артилеристи та ракетники уразили два пункти управління ворога, сім районів зосередження живої сили та склад боєприпасів.
Не рахують людей. Росіяни бездумно відправляють свою живу силу просто на вогневі позиції українських бійців. Про це розповідають військовослужбовці, які зараз тримають оборону біля Бахмуту. Там тижнями точаться запеклі бої. Ця ділянка фронту залишається найгарячішою. Її з усіх сил москолота намагається захопити, застосовує все можливе озброєння, б'є з авіації, проте ламає зуби і засіває землю трупами. Ольга Калиновська продовжить далі її репортаж з передової.
Раніше цей літак Міг сімнадцять зустрічав військових біля в'їзду до міста. Нині цією дорогою Костянтинівка-Бахмут майже ніхто не їздить. Тут за кожних сто-двісті метрів поля, яке наближає окупантів до транспортної артерії, цілодобово точаться жорстокі бої на землі і в повітрі.
Пролетіло. Саме головне, ми дуже мотивовані.
Ви з чотирнадцятого у нас. Я розумію.
Да.
Нічого собі тут штуки літають.
Ні, ну, наверное, трошки вже
Тікати? Ще два місяці тому ці бійці зведеного батальйону розвідки здобували інформацію для богів війни, допомагаючи успішно мінусувати ворожу броню та артилерію під Бахмутом. Віднедавна ці воїни стали штурмовиками.
ворог пре, і кількість його все більше і більше. Тобто я вважаю, що Російській Федерації е, як то, людський ресурс не потрібен, і вони їх м'ясо їх направляють на наші вогневі точки е, купою, так, як ото ордою в одне місце. От вони знищуються. І тому приходиться допомагати піхоті нашій славній. Вже виконуємо частіше не розвідні дані, як ото захищаємо штурмовими діями наш, наше місто Бахмут.
Серед тих, хто ретельно планує операції, Потапич. Штурм тривалістю у годину-дві, каже, планується два-три дні. Крім інформації про кількість окупантів в окопах, потрібно знати зброю, яка їх прикриває, і місця її розташування.
Щоб спланувати добру операцію штурмову і щоб люди залишилися цілі, це головна ціль для нас. У нас ну, працює глибинна розвідка, це розвідники піші, а також аеророзвідка. Тобто, якщо ми не знаємо сил противника або розташування наших союзників, ми штурмові дії не плануємо, тому що це життя і здоров'я наших бійців.
Натомість у рашистів усе з точністю до навпаки. У них штурмовики – це смертники, м'ясний підрозділ. Так називають оборонці тих, кого окупанти кидають у бій першими.
У них тактика така, вони запускають першу групу, це, скажімо так, м'ясна група у них, кидає свої міномети, артилерію. Ті, хто дійшов, починає в окопах, підходить штурмова група. Після штурмової групи вже заходить група закріплення. От, раніше такого не було. Раніше вони просто бігли толпою, хто дойде, то дойде.
У нас была информация, что на наш опорный пункт будут заходить девяносто один человек Вагнера. Я принял решение, согласовал с моим командиром штурмовать позицию Вагнера.
Перший штурмовий досвід днями отримали і прикордонники, які захищають Бахмут на підходах до міста. Дізнавшись про підготовку ворожого штурму їхніх позицій, оборонці атакували першими.
Они аккуратненько отдыхали, не подозревая о том, что их могут штурмовать. Значит, мы заходили, у нас было, у нас было шесть человек, у нас была ночная винтовка, у нас были ночники, у нас были ПБСы. Хочу отметить, ПБС – это автомат с бесшумной стрельбы. То есть мы заходили в дома, э, тихонечко с глушителями уничтожали противника. Если мы сталкивались с противником, который нас уже увидел, засек, грубо говоря, и ведет с нами бой, Мы закреплялись на окраинах позиций, на окраинах этого здания и, соответственно, гранатами, ихним же способом, как они делают, гранатами, поджигая дома, выбивая их подствольными гранатометами, делали свое дело. У нас это получилось. Это было впервые, это было эффективно.
Доки спілкуємося з прикордонниками, позиції неподалік бомбить російська авіація.
Авіація.
Авіація?
Так.
Але ці російські сушки зазвичай літають тут недовго. За останній тиждень їх приземлили уже тричі. Востаннє сьомого лютого штурмовик Су двадцять п'ять прикордонники підбили з Пе Зе Ер Ка – переносного зенітно-ракетного комплексу.
Авіації противника досить багато на протязі доби може застосовувати противник авіацію дві, три, два, три, чотири рази на добу, якщо це дозволяють погодні умови. На протязі останніх семи днів сили оборони Бахмута збили три, три повітряні цілі. Це два літака, один вертоліт.
По периметру Бахмут захищають сили оборони. Всередині будівлі людей і тварин рятують пожежники. У цього загону багато роботи у понівеченому місті.
Ми ще розвозимо технічну воду цистерною по різним районам. В штаті у нас є парамедики і скорої, ну, швидкі допомоги машини, які нам передала обласна адміністрація. Також, якщо поступають виклики про, про поранених, то намагаємося, якщо дозволяє ситуація і район виклику, то ще надаємо допомогу по, ну, по швидкому направленню, да, швидкої шкури. Також у нас є ще евакуаційна група, «Фенікс» називається. Вона працює на броньованому автомобілі, капсулі. І вивозимо, якщо люди звертаються, що готові евакуюватися, от, налагоджуємо контакт з волонтерами, забираємо і передаємо їх до волонтерів, а далі вони працюють.
Вони ризикують життям щоразу, як виїжджають, і навіть коли чергують у пожежній частині, бо прилітає і сюди. Стіни та стеля будівлі зсередини поранені уламками російських снарядів.
Наразі це стало набагато небезпечніше, ніж було ще два-три місяці тому. Ось, ну, тут залишилися саме такі кріпкі, міцні хлопці, які вже загартовані і, ну, працюють.
Ось що таке Бахмут сьогодні. Дим, вогонь, смерть. І так тут щодня. Щодня тут горить якась будівля, в яку влучає російський снаряд. Ці охоплені вогнем величезній триповерховій будівлі, де розташовувалася державна служба «Донецькгеологія», дев'яносто років. Вона пережила фашистів і Другу світову і не пережила рашистів. За рік Великої війни окупанти не раз змінювали тактику на полі бою, але злочинна і страшна тактика випаленої землі, коли на місці красивих українських сіл та міст залишаються руїни і попіл, лише набирає обертів.
Де? Я не... З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо з гостинцями для Збройних сил, і все завдяки вам. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код, який бачите на своїх екранах. Підтримати нас можна на Патреоні, так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, маєте і таку можливість. Будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Маленькі, проте завзяті та готові працювати задля перемоги. Київська дитяча залізниця зібрала понад двісті тисяч гривень, щоби купити дрон для розвідників. Як вдалося зібрати таку суму грошей, який саме дрон передали військовим, розповість Софія Норенко.
На дитячій залізниці у Києві особливий день. Маленькі працівники зібралися, щоб передати військовим дрон, на який збирали понад чотири місяці. двісті тисяч гривень діти отримали за макулатуру, яку активно шукали та здавали у пункт прийому.
Ми зібрали більше сімнадцяти тонн за допомогою дітей і волонтерів. Переселенець відкрив на території, ну, тут недалеко, фірму, яка займається переробкою макулатури. Він давав і гарну ціну за макулатуру, і сприяв, давав нам машини, які грузили.
Розпочалося все з уроку до Дня Незалежності від офіцера військової розвідки на позивний Михалич. Чоловік підказав залізничникам, що й вони можуть допомагати збирати гроші на різні потреби Зе Ес У. Діти вже самі придумали, як це робити.
Ми всі сюди приносили макулатуру, яку можна було здати, і цим же збирали на дрон для Зе Ес У.
Ходили по району до магазинів, питали, чи є макулатура, і нам віддавали її.
Коли йде збір коштів для Збройних сил України, які хлопці нас захищають, і це мотивувало нас усіх. І наші діти дуже молодці, тому що всі допомагали, ми були одною командою.
Щоб іще дужче мотивувати дітей, між підрозділами оголосили конкурс «Хто більше збере». Перше місце розділили дві команди. Їх відзначили подяками та вручили солодкі подарунки від самих військових. Рекордсменом серед маленьких залізничників став восьмирічний Давид. Він сам зібрав понад триста кілограмів макулатури.
Я брав кравчучку, на якій було около тридцяти з чимось кілограм, і возив в день десь штук сім, І це було дуже важко, але я старався для З С У, так як в мене там ще батько служить.
Офіцер військової розвідки наголошує, дрони вкрай важливі на полі бою, бо саме вони дають змогу визначити місця розташування особового складу ворога та зброї.
Цей дрон, він літає візуально, тобто ми е, дивимося місцевість, запам'ятовуємо, де яка посадка, деякі бліндажі, деякі укриття ворога, і ми вже візуально летимо на це укриття. Цей дрон неможливо збити ребами, тобто заглушити сигнал, щоб він сів, і в нього дуже, дуже гарна камера, дуже потужна, вона бачить практично на п'ятнадцять кілометрів.
Тому навіть один такий дрон допоможе безпечно для життя наших захисників та захисниць отримати необхідну інформацію. Софія Норенко, Микола Довгий, П'ятий канал.
Ось такі от новини. Наступний випуск дивіться вже о десятій. Ну а далі марафон «Незламна країна».